Повідомили про підозру в колабораціонізмі. Служба безпеки України викрила жінку, яка підтримувала політику ворога. У минулому вона обіймала посаду голови Нижньотеплівської сільської ради на Луганщині. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Колаборантка брала участь у виборах до органів окупаційної влади та обіймає посаду заступниці голови Ради Станично-Луганського муніципального округу ЛНР.
Зібрані слідчими СБУ докази свідчать, що жінка взяла участь у незаконних виборах, які пройшли за законодавством РФ на окупованих територіях у вересні 2023 року. Зокрема, вона зареєструвалася кандидатом в депутати до місцевих рад від партії «Єдина Росія».
Жінка активно підтримує політику агресора. Їй уже повідомлено про підозру.
За результатами псевдовиборів колаборантка пройшла до Ради Станично-Луганського муніципального округу, і на першому засіданні цього незаконного утворення її було обрано заступницею голови. Слідчі СБУ оголосили фігурантці про підозру за частиною 5 статті 111 1 Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність».
Тепер жінці загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі.